Вітаю! Сьогодні мова піде про дитячі вологі серветки Giggles. Це турецькі якісні серветки, які в пачці мають 72, 100 та 120 штук. Дитячі серветки Giggles можна використовувати з народження. Вони є одноразовими у використанні, що є гігієнічним. Використовуються для швидкого очищення шкіри від забруднення. Це гарний помічник для батьків вдома та на прогулянці. Це серветки з нетканого полотна, підходять для ніжної та чутливої шкіри малюків, є гіпоалергенними, тобто не викликають подразнень у дітей. Слід використовувати серветки під наглядом дорослих, уникати потрапляння в очі. Це гарні серветки, які щільно закриваються клапаном та мають парфумований запах. Дитячі серветки Giggles мають ось такий вигляд. Серветка сама по собі є досить великою. На цьому все. Дякую за увагу!